Пішов геть. Та ось стань. Та не-не-не-не-не-не. Щас, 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 щас. Та ну. Та ну. Блядь. Не-не-не, я щас заберу це. Я щас це заберу. Вони всі там, їх треба звідти винести. Бачите, як до хрена. Прям овер. Та йди геть. Сплеснілося. Та що це за гамно? Так, воно мене запутало. Воно мене запутало. Воно мене запутало. <laughs> Клас. Клас, і, конечно, клас, але мені треба звалити звідси. Все. Ні, ну тепер я не такий крутий, да, все, ви молодці, ви круті, все, я.